То у тебе свічка без бульок зовсім. У всіх з бульками, а в тебе без.
У нас ідеальна буде просто від майстра.
Раз. І крутиш. Вниз, отак одним пальцем. Чик-чик-чик. Цією рукою лівою тримаєш свічку, правою ріжеш і закручуєш. Раз, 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 раз по колу. Сідай, постав собі зручну табуретку, щоб тобі було зручно сидіти. Лівою тримай знизу. Отак свічку, правою ріж і крути. Отак. Це дуже буде грубо. Так, от ніж тримай, ніж крути. Тримай, тримай, ліву не відпускай руку. І крути. Що, Масяня? Делать? Так ти будеш.
Іванка, розвеселися, така якась знеборборена, ти що? Ти ніж рівніше. Іванка, ніж рівніше тримай, бо ти зрізаєш там верх.
Дорогенька, ти ж його тупою стороною ріжеш. От гострий, тут. Раз. Треба вже навертати, я не знаю. Так, що виправити. Ти ж дивись, де він гострий. От так, бачиш? Давай, другий рядочок вже правильно ріж. Ще так само раз закрутити такий самий круг. Розумієш? Ще раз. Раз, закручуй. О, бачиш, яка гарна. Давай. От, тримай.
Ти тим боком береш ніж?
Мама, ви краще не підказуйте, бо то тільки ще більше плутається. Не можна. Не можна.
А, їх типа, бач, наслоджують. Типа, потім зрізають.
Що, що?
Ну там ми просто чергу займали.
Свічку зробити можна, я кажу жіночці, що от таку не можна.
А яку можна?
Таку, таку або таку.
Ну отлично. Господи, тобі що именно ту надо? Ніколи не спитаєш. Скільки ще вже можна отаку. Зелену таку можна, таку можна, отаку можна. Та можна. Можна Можна велика.
Так, тепер довгі. Зрізаємо довгу. І завертаємо так в цей бік.
Все можна.
Тепер зрізаємо наступну довгу. І завертаємо так от, в протилежний бік. Давай далі сама. Знизу тримай.
Та велику можна. Я перепрошую, велику можна зробити? Тільки велику. Тільки велику можна. Ніколи нічого не знаю.
Ви не питайте всіх підряд, а питайте в мене або от повноважні представники Європарламенту і О Б С Є у Львові в даний момент.
Ну, одна.
Треба одним рухом чітко. Раз.
Ну, то ти після кого маєш бути? Скільки ще? Скільки ще чекати?
Угу. Так, не в той бік, другий.
А почему две? Ну сказала же, що можна. Можна чи не можна?
Так.
Я не знаю, після кого ви займали. Я після цієї дівчинки.
Три чоловіка ще можуть зробити свічку, бо більше я не маю заготовок. Порахуйте, скільки вас є.
Може, не важно, хай би робили.
Бачиш, одним рухом так просто
А ви завтра будете тут ще?
Ні. Ти не хвилюйся. Ти хвилюєшся, тому в тебе не виходить. Ти не хвилюйся, ти собі спокійно ріж. От. Тепер раз. І тут завертаєш повністю. Тик, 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 тик. І так все, давай, ти вже вмієш.
Хто в черзі? Кнопку, так? Кнопку тут рішайте, як робити, бо я не знаю, вона вона не втримає постійно. Далі хто ще в черзі? Ні, нікуди не йди, я питаю просто, рахую, скільки людей. Три чоловіка ще. Кнопа, ти, так? І ти. Все. Більше не займайте, бо нічим робити буде. Тільки давайте якось хочете. Так, добре, тепер дивися. Знов великий, я тобі всі зрізаю, ти всі загинаєш сама, окей? Отак. Раз, дві, дві. Давай. Так само, як тут завернуто, щоб та в ту сторону, а та в протилежну. Ну так, як нижню, бачиш? Угу, угу. Так, так, так. І швидко, поки не затвердне. Повертай до себе, щоб тобі видно було. Приклеюй, щоб не відпадало. Так, пальчик притискай. І тепер над кожною це трубочку таку. Ти вже знаєш. Це трубочка. Треба швидко, бо вже тверде, бачиш, там довго пішло в нас на цю серединку. Що там? Юра, де моя трубка?
Ну, давай останній. Тепер я беру інструментик, тобі надрізаю, ти завертаєш вниз. Так, раз, ти завертаєш вниз і приклеюєш. Ага.
Три звичайні свічки свої клеїть кожну виходить, вона злипає. Та бачиш, скільки тут? Вона поношарувала.
Приклею вниз.
А коли коли ріжеш, виходить такі от такі шари.
Так, верхушечку.
Три свічки зразу зразу склеїв докупи. Тому що таку одну дуже довго. Чотири, ну то чотири, ну то що підігріти та склеїти, типу макнув білий і тако докупив.
Що, розхвилювалась так чи що? Ти ж не ядерну бомбу робиш, що рване як кудись не туди. Спокійно сиди собі, вирізай. О, бачиш, тут у нас перекосик, зараз ми його порівняємо.
Які гарні. Як це виходить?
Раз. Так, а ну давай стань, я ж зроблю зараз.
Що я там? Самі гривень, ні, самі гривень.
Виготовляєте? А велика сто гривень.
А коли
На гачок і десять разів воду. О, так от, по саме.
як виготовляєте? Отак?
Ну от зараз так робить.
Угу.
Якщо самі робите, то п'ятдесят гривень.
Так.
Ну, а як сама я можу зробити, як я не вмію?
Ну, він показує.
Ага, то зараз треба точно.
Та, та.
Ну, цікаво. Але дуже гарно.
Там оригінально.
Так, так, до самого низу.
Свічка? Свічка ціла.
Парафін.
Парафін, але ж то так, як свічка.
Ну, але то якийсь, то та. То якийсь спеціальний, каже, якийсь з Німеччини віз.
Дуже цікаво. Цікаво. Ну, добре, а вона довго світить?
Ну, казав, як звичайно.
Як звичайно.
Покропили тебе?
Лак спеціальний, він глянець дає і закріплює всі елементи.